С Б У повідомила про підозру окупанту, причетному до масових воєнних злочинів у період боїв за Харків. Фігурант брав участь у штурмі селища Піски-Радьківські Ізюмського району. Саме тоді контррозвідники С Б У перехопили його телефонну розмову з батьком. Загарбник вихвалявся, як він грабував місцевих жителів і катував полонених. Також воєнний злочинець розповів своєму батьку, як ворожа артилерія і бронетехніка знищували цілі вулиці з будинками мирних мешканців. Зловмисником виявився двадцятидворічний уродженець Самарської області Станіслав Шматов.
Ініційовані Службою безпеки України експертизи підтвердили факт вчинення воєнних злочинів загарбниками. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили російському військовому про підозру за частиною два статті двадцять сім і двадцять вісім та частиною один статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.